Раніше ж як було? Два пенсіли підходили до різних айпадів та й по всьому. Перше покоління до старих айпадів, а друге до нових. А тепер... Ну таке. Привіт, смартушки! Ви на каналі Newtime, де сьогодні ми поговоримо про Apple Pencil і не про один, а одразу про три. Донедавна, власне, їх було два, але восени минулого року компанія представила ще один Pencil, тож тепер на ринку маємо більше варіантів. Власне, я б не звернув на це уваги, якби перед новим роком не збирався оновити iPad, а разом з ним і Pencil. Тоді ж у мене й виникло питання, що з новим пенсілом із приставкою U S B-C? Зараз у нас є три пенсіли, що з ними так, а що не так, і для чого вони нам взагалі? А головне, який pencil до якого iPad точно підійде і для кого власне підійде. Час розставити крапки над «і». Pencil насправді я не часто бачив у користувачів планшетів, але навряд чи можна сказати, що гаджет не актуальний. Перш за все, це крута штука для того, щоб робити рукописні замітки. Я часто користуюся цією функцією, хоч почерк у мене і не дуже. Крім того, багато хто користується ним для малювання. Також можна легко робити рукописні замітки в документах, а ще користуватися функцією Scribble, тобто перетворювати рукописний текст на друкований. Ця функція вже давно працює з українською мовою, тож, якщо вам подобається такий варіант роботи з текстом, з пенсилом це робити дуже просто. Але, звичайно, це на любителя. Проте можна користуватися пенсилом і під час роботи з програмами. Не варто забувати, що на прошках з чіпом M є така функція, як наведення. Тобто вона може полегшити роботу, наприклад, з монтуванням відео. То який же куди pencil, так би мовити, треба використовувати? Раніше справді було простіше. У нас був перший pencil, який вийшов ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Він конектився через Lightning та підходив спершу лише для прошок, у тих, знаєте, що ще в старому дизайні. Та згодом з дві тисячі вісімнадцятого року він підходив і до базового iPad, та пізніше до Air третього покоління і Mini п'ятого. Це доволі великий та масивний глянцевий девайс, що у дві тисячі двадцять четвертому році виглядає трохи застаріло. Але тим не менш, він досі чудово працює. Що ж до Pencil номер два, то він вже конектився з новими прошками, а згодом з Air четвертого покоління та наразі з останнім шостим Mini. І конектився він за допомогою магнітів, жодних кабелів не треба, бо й заряджався він так само від iPad. Також очевидною перевагою є функція Double Tap на пенсілі, щоб обирати додаткову дію, наприклад, стирачку під час малювання. Тобто, все чітко і зрозуміло, так би мовити. Новий дизайн, новий pencil. Так загалом тривало доволі довго, аж до дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді компанія презентувала базовий iPad десятого покоління в оновленому дизайні, тобто такому, як Proto Air, але з підтримкою стилусу першого покоління. Тут, як на мене, і починається дивина. Все було б просто, якби не той факт, що новий iPad з роз'ємом Type-C, а Pencil то досі з Lightning. Тож для приєднання, нагадую, через провід, стилусу до iPad треба було докупити додатковий перехідник. У нових версіях Apple вже кладе його в коробки до пенсілів. Та все ж, виглядає воно якось не дуже. Тобто, щоб спарити планшет та pencil, треба взяти кабель, тоді перехідник і лише тоді приєднати його до планшета.
Як на мене, тут занадто багато махінацій, а от друге покоління цей планшет не підтримує. І ось тут Apple презентує нам новий Pencil з приставкою U S B-C, який, власне, не отримав оновлень у дизайні, і який, по суті, підходить майже до всіх актуальних моделей iPadів, але з певними особливостями. Він виглядає ніби трошки зменшена копія стилусу другого покоління, але тепер кришка, яка на першому поколінні знімалась, просто відсувається. Це однозначний плюс, бо якось я ледь не загубив кришку від першого покоління, поки заряджав його. Проте, щоб підключити цей стилус до планшета, все ще потрібен кабель. Цього разу, на щастя, без перехідників. А ще, хоч він і кріпиться до iPad десять на магніти, та заряджатися так він не буде. Зате переходить у режим економії енергії. Але немає кнопки Double Tap і, що важливо, стилус не розпізнає силу натискання. Тобто, неважливо, наскільки інтенсивно ви будете тиснути на екран планшета, нічого не зміниться. Але, як на мене, це не критично, якщо ви не художник та не займаєтесь професійно малюванням на iPad. То що, куди і як? Якщо у вас міні п'ятого покоління або ж Air третього чи базовий iPad, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, а може у вас досі десь є прошка в старому дизайні, для вас, очевидно, єдиним рішенням буде Pencil першого покоління. З коннектом не буде жодних проблем, сам Pencil все ще дуже хороший пристрій для роботи. Головне не загубити кришечку. Якщо ви обрали собі iPad десять, то тут дуже варто поміркувати. Якщо у вас уже є Pencil першого покоління, наприклад, залишився від попереднього iPad, не бачу сенсу оновлюватись на версію Pencil U S B-C. Так, зі спаренням та заряджанням можуть виникати проблеми, але перехідники явно коштують дешевше, ніж новий девайс. Якщо ж Pencil поки немає, то тут дуже варто, мабуть, глянути таки на U S B-C версію. Так, немає сили натискання, але якщо це не критично, ви нічого не втрачаєте, навіть навпаки. Чому так виходить? Тому що цей Pencil так само конектиться і до всіх iPadів Pro та Air і шостого mini, як і стилус другого покоління. Тобто, якщо ви вирішите оновитися з базового iPad на потужніший, у вас уже буде Pencil. Так, без безпровідної зарядки. Але акумулятор пристрою добрий, тож користуватися ви зможете ним більше, ніж кілька годин. Чого точно не варто робити, то це переходити з другого покоління на версію U S B-C, бо це сто відсотків даунгрейд. Якщо ж у вас Pro версія планшета або навіть той же Air на ем один, краще все ж обрати таки Pencil другого покоління. Різниця у ціні не така велика, а отримаєте ви очевидний максимум. Дякуємо за перегляд, а також якщо вас зацікавила тема iPadів і ви не знаєте, який обрати, обов'язково подивіться наш ролик на каналі про це. Також не забувайте про підписки, лайки та до наступної зустрічі.